Друзі, вітаю! Слава Україні! Так, що ми сьогодні робимо? Беремо в роботу Kia Sorento. Е, щось у нас тут є, якісь питання, казали зняти колесо і подивитися на раму, там щось не гаразд. Потім фарбуємо в сірий мат. Фарбуємо в сірий мат. Е, фара до полірування і після полірування. Так, відполірували фари, бо тут була халепа, тут теж була халепа. Ну, коротше, краще, ніж було, це сто відсотків. І так, Kia Sorento. Підняли на підйомник, кажуть, щось знімеш праве колесо і побачиш. Ну, тільки це бачимо. Робимо латку. Так, була дірка, нема дірки. Заварили. Все. Одягаємо колесо і починаємо матувати та підготовлювати автівку під фарбування в темно-сірий мат. Працюємо.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там, десь там під зорями, десь там, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями.
Так, Kia Sorento. Автівочку обклеїли. Починаємо.
Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей, там десь під Бомбами, бомбами, бомбами. Маріуполь — це місто хоробрих людей. Там десь під зорями, зорями, зорями. Я пропадав без ідей, там десь під бомбами. Дай Боже прожити ще пару ночей, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями. Вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями. Так що не втрачай надії, все стане краще, ми заживем в новій країні. Чуєш, так кажуть, про що гроші, тачки, повії, братик, знаєш, це все пропаще, ми не будемо жити, як раніше, ніколи більше. Та й наша Азовсталь, сталь коїться, доки твоє серце б'ється. Сад розквітне ейфорія, ми потім разом нап'ємося, все погане вийде боком, а після ми розсміємося, не відступимо ні кроку, ми більше не розіб'ємося.